Всім привіт! У нас тут дощі йдуть. Пройшов дощ, все мокре. Я прийшла, хочу заглянути в дерево. Я тут нещодавно, навіть не я, а мама моя знайшла гніздечко, дивіться, якась пташечка зробила собі гніздечко. Нема, я підійшла тихенько, щоб не налякати. І хочу подивитись, чи є там яйця. Яйця є. Рукою туди не лізу, про всяк випадок, але не знаю, чи вони там нормальні ті яйця, чи ні, тому що пташечки немає. І я не знаю, чи будуть пташенятка. Хто знає, що то за пташечка там. Якщо знаєте, напишіть. Горобчик, може. Не знаю, їм горох, дивіться. Смакота. А сама йду подивитися на рахунок курчаток. У мене мають лізти курчатка. Горох добрий. Індичка он ходить. Дивіться, ну ще не дуже дозрів, але вже є. Смакота. Так, давайте спочатку сходимо, подивимося, що тут роблять наші курчаточки. Були сьогодні на вигулі вони. А, вони тут відпочивають. Ці вже під мамою бентамочки. Тиша вже. І ці тихенько напаслися сьогодні на воді. Та й все. Да? Побігали трохи? Ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, ніхто нікуди не йде. Так, а каченята що роблять? Ті під качкою сидять, а ці окремо сидять. А, і ті теж там. Ти чуєш купкою. А ну йдіть під маму. Ті одні до других туляться, ви чуєте? Через сітку. Може, треба було з'єднувати та й не морочити голову. Я побоялася, бо холодно. Думаю, одна качка хай одних гріє, інша інших. А можливо, і не треба було. Хай би разом ходили. Ну, нічого. Потім з'єднаю. Так, мене цікавить курчаточка. Чи довилазили тут курчаточка? А, і ще, до речі, мене цікавить качка. Зараз візьму яйце. Подивлюсь, тихо, тихо, не кусайся. Тихо. А ну давай подивимося, коли там вже ті каченята будуть. Зараз просвічу. А, ні, ще не скоро.
О, це заумерло. Чи живе? А, ні, живе. Фух, слава Богу. Злякалася. Все, хай сидить. Все нормально. Так. Курчата. Курчата луплять оці квочки. Да, квочки. Є тут що в тебе? О, шкаралупка є. Ой, а тут що це таке? Ой-ой. Присохла шкаралупка. Легенько, щоб не нашкодити. Що ні, тут ще рано. Так. А що ти там їх волочиш? Що вони приминаються? Квочка. Я не поняла. Ні, ні, почекай, ну. Ой. Ой, боже, голубеньке якесь. А, боже, ще й з чубом. Так, ну тільки одне вилізло. Що, кури, хочете шкаралупку? Беріть. Так, на, хай поки лізе, подивимося, що тут у нас. Кура, як там? О, тут все і багато. А ну, дивіться, шкаралупки. Ай, бозі, налупила, налущила. Ти моя зайка. А ну, ай, бозі, які маленькі. Це що тут у нас? Це туди. Тут шкаралупка. Так. Давайте це курча сюди заберемо. Під цю маму. Що тут коричневе є? Ай, пушити є. Ай, такі, дивіться. Цікаві. Малюки. Голошейки хоч одна є, нема. Так, що там, все нормально? Сиди, сиди, мої хороша. Коричневі і світленькі. Балабухи малі. Нехай ще сохнуть, ще рановато, хай ще трошки окрепнуть під мамашкою, да? О. Ну і небагато так яєць, в принципі, залишилося. Все, все, тихенько, легенько сиди там. Поки що нема кого забирати, вже на вечір заберу, на ніч, я маю на увазі. Та й все. Ой, що таке? Чого ти кричиш? Мамашка така. Тут. О. Все.
Гарненько. Лущаться тут-тут-тут. Слава Богу. Качури он сидять. Мокрі, стояли під дощем та й. Фух, мокре. Бачите, скільки в нас поналивало вон. Поналивало дощу, йдуть дощі. Ну, я цьому радію, тому що дощі — це врожай. Головне, щоб не перелило. І головне, щоб граду не було. О, а то все таке. Що тут у нас? Їжа є курам. Все є. Може, цим щось сипнути. Давайте й дамо щось. Можемо овса. Що, овса хочете? Давайте овса. Нате. А, та тут ось давали їм овса переді мною. Мама приходила. Давайте пшенички дамо ще. Нате вам. Індичка хоче пшенички. О, зараз. І індичка і овесом хоче. Бачите? Так, пішли через город назад. А ті мене почули, чуєте, як верещать? А ті каченята вон там бігають. Ой, не знаю, каченята, чи їм не холодно, чи що. Бігають цілий день і хоч ти їм хни. Так, мені, до речі, потрібно он того томата підняти, впав. Зараз займуся. Тут деякі попідв'язую, зараз вечір, вже нема чого такого особливо робити, тут мокро. Нічого робити й не будеш, а в тепличці можна й попрацювати. Так що зараз знайду якісь палички, позапихаю туди в тепличку, попідв'язую трохи, бо таке також мені не подобається. Так. Папа там, мабуть, тут трошки рився. Я так розумію, що він брав тут палки та, напевне, грушку підпирав, а то там уже такий врожай, що капець, що вже гілки ломляться. Так, ось о, це, до речі, гарна палка, можна підперти якогось томата. Після дощу все попадало. Томати важкі і деякі попадали. Так, що це таке тут? Так. Коротше, любі палки йдуть в хід. Абсолютно всі. І маленькі, і великі, до чого можна підв'язати. Ось. Ось до якась є. Зараз все піде в хід, щоб його якось до толку довести. Ой-ой-ой. О, бачите? Так, давайте цього занесемо в теплицю зразу. Попідпирав він чи не попідпирав. Коротше, треба буде подивитися. Ось, бачите, впав. Потрібно йому зробити діло.
О, ну, зараз мені однією рукою важко, то я буду ось до ще один, бачите, багато. Деякі підв'язую прямо ось сюди, отако роблю, бачите, під верх. А деякі до палок підв'язую. Ну, вони тут в цьому році слабкі томати. На грядці гарні. Воно як коли, один рік гарні в теплиці, один рік гарні в грядці. Ось так що. Ну, тут кури їх вигребли. Коротше, по-всякому було. Є у попередніх відео, в принципі, я думаю, це не дуже цікаво. Ось огірочки так само, бачите, в'яжуться вже, дивіться, які гарні. Ну, трошки щось дай буде.